На відміну від мембранної пружинної муфти, яка використовується в більшості автомобілів з механічною коробкою передач, багатодискове зчеплення має кілька фрикційних дисків. Багатодискове зчеплення складається з ряду фрикційних дисків, які з'єднані з валом. Фрикційні диски оснащені фрикційними накладками для підвищення коефіцієнта тертя. Фрикційні накладки виготовлені з вуглецевого волокна. Сталеві диски розташовані між фрикційними дисками. Сталеві диски мають зовнішні зубчасті кільця, які використовуються для їх фіксації в кошику зчеплення. Фрикційні диски і сталеві диски стискаються під тиском. Отже, сталеві диски починають обертатися, як тільки фрикційні диски починають обертатися. Однак, коли диски більше не контактують один з одним, фрикційні диски та сталеві диски можуть вільно обертатися. Диски притискаються один до одного чотирма пружинами. Ці пружини чинять тиск на натискний диск. Натискний диск чинить тиск на диски. Коли тиск подається на натискну пластину, диски вільно обертаються. Тиск зазвичай створюється штоком вимикання зчеплення. Тяга вимикання зчеплення може бути з'єднана з важелем зчеплення. Важіль зчеплення може використовуватися мотоциклістом для від'єднання коробки передач від двигуна. Отже, енергія передається від двигуна до коробки передач при притисненні дисків один до одного. Коли диски відокремлені один від одного, енергія від двигуна до коробки передач не передається.